Доброго дня, дорогі друзі! Всіх вітаю з великим святом для України. Воно стало дійсно великим і з покровами, і з Днем захисника. Я написав вірша і дав йому назву «Ми маємо в цій війні перемогти». Сумні новини чую кожен ранок. Москаль бомбить і села, і міста. Не вийти потягнутися на ганок. Нема на цих безбожників Христа. Але ми віримо у нашу перемогу. І кожна крапля крові свідчить це, смертями викладаємо дорогу, але свобода, браття, перш за все. Нескорені, незламні побратими, герої самої підступної війни, то щоб нащадки в Україні жили, ми маємо в цій війні перемогти. Ми маємо висновки із цієї війни зробити і зрозуміти, друзі, врешті-решт, нам Україну треба всім любити. І це стосується без винятку всіх верств. Яка була ця наша незалежність? Така, що тягне людство до біди. Як з'ясувалось, від грошей залежність – це крок, як завжди, тільки до війни. Це правда, яка коле наші очі. Але від правди нікуди піти. Тож зараз день є гірш страшної ночі, ми маємо в цій війні перемогти. Я переконую себе у першу чергу і до суспільства хочу донести, їм не зламати нашу гнучку вербу. Ми маємо в цій війні перемогти, ми маємо і зробимо напевне. Ця впевненість хай буде як наказ. Я стверджую і щиро, і відверто. Ми переможемо, бо правда поміж нас. Слава Україні!